Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу п'ятого пункту номер п'ятнадцять. Використовуючи графік функції y дорівнює модуль x, тобто знову ж таки, як і в попередньому завданні, нам дана якась базова функція, нам треба побудувати два графіки. І так, чудово. А чудово, тому що вони тут в одну дію обидва, наскільки я бачу. І так, базова. Значить, давайте я зроблю таким чином. Я згадаю, що модуль у мене це відстань. Ну, в даному випадку від точки X до точки нуль. Тобто, що я тоді буду казати? Що ця відстань, якщо ми будемо зображувати, да, от, точку нуль і якусь точку А з координаткою X, то оця відстань, вона дорівнює х, тобто від нуля до х треба пройти, у випадку, якщо це х правіше за нуль, або мінус х, у випадку, якщо ця точка буде десь отут. Тобто оця відстань, вона буде мінус х. Чому мінус х? Тому що х саме по собі координатка від'ємна, відстань від'ємною бути не може, відповідно, з мінусом треба взяти. Ну або по-іншому можна. Від точки х до нуля треба йти, ну а тоді напрямок змінюється, отже, знак також буде з'являтися. Так, тут давайте так скажу, мінус х, х менше за нуль. Це я геометрично обґрунтував, можна було і за правилом просто. Розкриваємо з плюсом, коли підмодульне додатнє, з мінусом, коли підмодульне від'ємне. І так, відповідно, у нас це така собі ламана, ну або як я її галочкою називаю. Ось вона раз, ось вона два. Бісектриса тут першої, третьої, тут другої, четвертої, чвертей. І так, y, x, і тепер давайте поговоримо про те, які перетворення нам треба зробити. І так, нам треба взяти цю галочку, помножити на одну другу. Це означає, що графік y дорівнює модуль x нам треба стиснути, ну або розтягнути в одну другу разів, або стиснути у два рази. А виходить, що це означає? Що кожна оця точка, вона ближче до вісі х, да? А прижметься. Тобто стискаємо ми до осі х. І так, давайте візьмемо. Тобто оця точка, вона перейде от сюди, ось ця точка, вона перейде от сюди. Да, до речі, графіки, точніше табличка для оцих функцій y дорівнює x, y дорівнює мінус x я не будував, ну бо я думаю, це очевидно. І так, ось вони, ці точечки. І тобто мій графік, він набуде ось такого вигляду. Це також буде та сама галочка, але вона буде тепер сплюснутою.
І так, з першим розібрались. Давайте поговоримо про другий. Y дорівнює мінус два модуль х. Знову ж таки, коли бачите мінус, краще зробити понадійніше в два кроки. Давайте попрацюємо з два модуль х. Аналогічно до попереднього ми розуміємо, що це сталий множник на вже готову функцію, тобто це або розтискання, або стискання. У даному випадку більше за одиничку цей множничок, тому ми кажемо, що графік y дорівнює модуль x нам треба розтягнути, розтягнути у два рази, тільки цього разу від осі х. Сподіваюсь, філологи, якщо такі тут є, мене пробачать, якщо я щось не так формулюю. Ну, вибачайте. Моя задача пояснити, як воно працює, а як це там вже з точки зору мови правильно записується, то питання не до мене. І так, ну тобто та сама галочка, але тепер вона буде навпаки більш а, крута така. Кут оцей буде менший. І так, але це ще не все. Це був перший крок, а другий крок у нас полягатиме у віддзеркаленні, тому що ми розуміємо, що тепер ось цю два модуль х нам треба ще помножити на мінус один. І так, y дорівнює мінус два модуль х. Це графік y дорівнює два модуль х. Нам треба відобразити симетрично осі х. Що це означає? А це означає, що кожна ось ця точка, вона перейде у відповідну її, але ординатка буде мати протилежний знак. Ну, я дозволю собі далі це намалювати. Це просто виходить буде два ікс а, і мінус два ікс. Ну, тільки в іншому порядку. Ось зелененька – це моя фінальна ілюстрація для другого прикладу. Номер п'ять шістнадцять. Нам треба довести, що функція ax квадрат при а більше за нуль спадає на проміжку такому, зростає на проміжку такому. І так, п'ять шістнадцять. Значить, у нас є y дорівнює ax квадрат. І що ми тут хочемо сказати? При а більше за нуль вона спадає. А, ну тобто ці задачі вони так парні йдуть. Давайте ми, в принципі, їх так і розв'яжемо. І так, значить, випадок перший, якщо в нас а більше за нуль. Що ми тоді розуміємо? А, ну, ми тоді розуміємо, що Ви знаєте, напевно, тут зручніше не використовувати властивості функції саме як перетворення графіків. Мені здається, тут зручніше це зробити за визначенням. І так, тобто ми розуміємо, що це розтягування параболи, ну, тобто або розтягування, або стискання. В будь-якому випадку ми розуміємо, що параболка вона як була вітками вгору, так і залишатиметься, якщо а більше з нуля. Єдине питання, що тут буде відбуватись із монотонністю нашої функції. І так, ну давайте так. Значить, випадок перший. Давайте тут спадання, да? Добре, значить, спадає на від мінус нескінченності до нуля. Давайте отут я скажу, що є множина ем один від мінус нескінченності до нуля і множина ем два від нуля до плюс нескінченності. Я буду це використовувати тут двічі, тому, щоб не писати кожного разу, введу якісь букви. І так, значить, для будь-яких ікс один, ікс два, що належать множині ем один, таких, що ікс один менше за ікс два, мені треба спадання, да? Тобто мені треба, щоб y від ікс один було більше за y від ікс два. Добре. Тобто а ікс один в квадраті має бути більше за а ікс два в квадраті. Ми можемо розділити на а, воно більше за нуль за умовою. Значить, ікс один в квадраті більше за ікс два в квадраті. Ми можемо тепер намагатись зняти квадрати, але для цього нам треба розуміти чітко, що у нас під квадратами. Під квадратами ікс один, ікс два наразі це від'ємні числа. Чому? Тому що множина ем один це недодатні ікси. Ну, точніше кажучи, ікс два нулем бути може, чисто теоретично, ікс один вже ніяк. Тому давайте ми зробимо їх додатніми, щоб ми могли зняти просто квадрати. Да? Тоді квадрат додатнього більше за квадрат іншого додатнього, тоді тільки тоді, коли просто перше додатнє більше за друге додатнє. Множачи на мінус один, отримаємо, що ікс один менше за ікс два. Тобто розуміємо, що оце у нас дійсно виконується для всіх іксів ікс один менше за ікс два, а це означатиме, що y дорівнює, ну чи давайте без дорівнює, y спадає на ем один. Власне, що і треба було довести. І так, тепер давайте поговоримо з вами про зростання для будь-яких ікс один, ікс два з множини ем два, таких, що ікс один менше за ікс два. Мені треба довести, що меншому аргументу відповідає менше значення.
Все буде абсолютно аналогічно, а ікс один в квадраті менше за а ікс два в квадраті. Тут навіть буде простіше. І так, поділимо на а, яке більше за нуль. Значить, ікс один в квадраті менше за ікс два в квадраті, і на відміну від попереднього випадку, тут не треба нічого робити із виразами під квадратом, адже ми розуміємо, що вони невід'ємні у силу множини ем два. Тоді просто ікс один менше за ікс два, да, все нормально, все виконується. А це означає, що y у нас зростає на множині ем два. Тепер давайте я зроблю ось так, я не буду це все переписувати. Другий випадок, ну це номер сімнадцять, коли а менше за нуль. Значить, мені треба, щоб ось тут для ікс один менше за ікс два був знак отут менше. Ну, давайте я отут синеньке це запишу, да? А, да, мені треба там просто, щоб знак у мене позмінювався. А, так, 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 як би мені це записати? Ладно, давайте пропишемо. Значить, y від ікс один, а мені треба, щоб функція зростала, відповідно, меншому відповідає менше. Y ікс два. І так, далі. Отут знак буде менше, да? А ікс один в квадраті менше за а ікс два в квадраті. І що я хочу показати, що отут, коли ми будемо ділити на а, воно у нас менше за нуль. І тому ось тут у нас з вами знаки зміняться. А далі абсолютно аналогічно. Бачите, воно співпадає. Далі міркування аналогічні. Тепер тут. Тут нам треба спадання довести, значить y ікс один має бути більше за y ікс два. Знову ж таки, ми тут отримаємо а ікс один в квадраті більше за а ікс два в квадраті. І коли ми поділимо на від'ємну константу, ось тут х перше в квадраті менше за х друге в квадраті отримаємо. Абсолютно аналогічно до цього випадку. Ну, тільки доведемо тут, значить, тут зростання, тут спадання. Тобто двічі це переписувати просто не буду. Абсолютно аналогічно воно доводиться. Якщо це за графіком, ну там типу розтягувати, ну можна, але це буде досить криво і, на мою думку, все одно не строго. Коли ми говоримо про монотонність, тобто або похідною, але це десятий клас, чи одинадцятий, не знаю, що там наразі в конструкторі відбувається. Ну, коротше, не дев'ятий точно, або за означенням. Тобто це максимально строго і тут ніяких питань ні у кого точно не виникатиме. Дякую всім за перегляд.